На сьогоднішній день керівництвом обласної військової адміністрації спільно з профільними міністерствами проводяться координаційні зустрічі та наради з метою вирішення всіх наявних питань відповідно по Трипільській ТЕЦ і теплозабезпеченню та енергоживлення всіх міст та селищ Української громади, да й в цілому Київської області. Всі зустрічі, які проводяться на даний час, залучені, як я вже сказав, профільні міністерства і відповідні служби, а також підрядники з метою вирішення всіх питань і наших нагальних на сьогоднішній день задач з метою забезпечення повноцінного опалювального сезону та функціонування всіх систем енергозабезпечення та енергоживлення в нашому районі і в Київській області в цілому.
На що конкретно можна сподіватися жителям Української громади?
В новому опалювальному сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого року всі жителі міст та селищ Української громади будуть забезпечені всіми необхідними елементами, такими як тепло, гаряча вода та світло.